Всім привіт! Ви на каналі Тараса Білки. Мене звуть Taras Bilka. Сьогодні хочу поділитися деякими думками своїми. Це формат BilkaTalk, де, власне, я, як військовослужбовець, рефлексую на певні теми, які вважаю дуже важливими і необхідними для того, щоб цивільні краще розуміли військових, а військові, напевно, краще розуміли цивільних. Сьогодні достатньо складна тема. І, ну, знову ж таки, ті речі, ті думки, якими я ділюся, це з мого певного особистого досвіду. І з досвіду моїх побратимів, ми цьому приділяємо достатньо багато часу, бо ми про це спілкуємося. Так чи інакше, ми про це говоримо. Сьогодні хочу поговорити на тему агресії. На тему агресії військових до цивільних і на тему агресії цивільних по відношенню до військових. Таке є. Таке є, на жаль. І такого немало, і я підозрюю, що може бути ще й більше, тому нам треба краще розуміти один одного. Давайте про це і поговоримо. Чому військові можуть десь спілкуватися в якихось моментах агресивно, як здається? Я поясню це дуже просто. Як ви уявляєте собі, якщо людина не агресивна, дуже м'яка, ходить, вдихає квіточки, насолоджується сонечком, отримує свій вітамін Д від того самого сонечка, розказує анекдоти, а потім їде на війну, де треба убивати ворога. Я вам поясню так, неагресивні люди не виживуть. Я говорю абсолютно серйозно, я про це достатньо багато думав, бо у мене було кілька конфліктів в кавичках, можливо, десь не конфліктів, а агресивних дискусій з цивільними в Запоріжжі, наприклад, бо на цьому напрямку знаходимося. І отут я зрозумів причину, покопався достатньо глибоко і багато в собі, поспілкувався з побратимами, і є певні тригери і певні запити у військових стосовно цивільних. Напевно, очевидно, навпаки, теж є ці запити, але буду говорити про те, що знаю, що переживаю і що бачу відповідно так само. Повторюся, неагресивна людина не може брати участь, як мені здається, в певних ситуаціях, в певних подіях, за певних умов неагресивна людина не може зберігати свою адекватність або напівадекватність, якщо хочете, коли у неї є можливість іноді ночувати в цивілізованій обстановці, атмосфері, нормально поїсти, нормально поспати. Це стосується далеко не всіх, але повірте, далеко не всі люди несуть службу і воюють прямо в окопах. Да, на позиціях, да, звичайно ж, але у когось є можливість їздити в міста, неважливо в які, у когось є можливість десь жити в квартирах, більш-менш нормально облаштованих або просто нормально облаштованих. Але іноді так буває, що людина з такої атмосфери має їхати для виконання своїх бойових задач прямо туди, де її можуть вбити і де треба вбивати ворога. Якщо людина не зберігатиме свою свідому агресію, не буде твердою і рішучою в певних діях, людина просто не виживе. Це причина, щоб ви розуміли іноді десь, чому люди можуть бути агресивними. Тепер стосовно тригерів. Але напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки стосовно цього, теж дуже цікаво їх почути. Тим більше розумію, що аудиторія у мене дуже думаюча і освічена. Тепер друге і більш важливе, крім цього, чому військові іноді можуть бути агресивні і десь дуже тверді і різкі у спілкуванні. Тому що так чи інакше у людей, які наражають себе на небезпеку, які виконують свої е, воєнні і поставлені задачі, ці люди, очевидно ж, відчувають певною мірою якусь соціально десь несправедливість. І у цих людей, або якщо навіть не відчувають несправедливість, у цих людей є свої природні запити. В першу чергу це запит на справедливість. Коли ти в такій атмосфері, що бачиш або читаєш коментарі е, про те, що там якісь ухилянти, там якісь бояться Т Ц К і оце все, і не спішать, в принципі, йти свідомо мобілізуватися або в рекрутингові центри, ти не відчуваєш цієї справедливості. Так само, як ти не відчуваєш справедливості, коли, е, іншими словами, давайте не так, давайте ось, ось як. Е, коли мені пред'являють, що який ти військовий, ти не в формі, то багато дуже військових, коли приїжджають в міста, вони форму не одягають. І це не тому, що е, не хочеться якось ідентифікувати себе як військових. Я думаю, що якби всі військові ходили по містах і в ресторани, і в кафе по формі, то ми всі ахуєлі би. І, напевно, були б конфлікти зовсім іншого рівня. Але це зовсім інше питання. Тобто у військових є, звичайно ж, запит на справедливість, бо вони відчувають несправедливість у ставленні до себе. Це по-перше. А по-друге, стосується більш важливого запиту. Це запит на повагу. Коли ти в місті е, можеш іноді перебувати, або часто перебувати, або ночувати. Е, я вам хочу зазначити, що не тільки штабні люди можуть ночувати або знаходитися частенько в містах. В таких містах, як Харків, до речі, з Харкова, коли ми там жили, нам до лінії, де ми виконували свої задачі, їхати було рівно п'ятнадцять хвилин. Хочу нагадати, що рівно вісімнадцять хвилин було до лінії безпосереднього бойового зіткнення. З Запоріжжя, з центру Запоріжжя, за сорок хвилин ви можете доїхати до лінії бойового зіткнення. Це теж треба розуміти. І якщо людей, військових, відпускають десь відпочити або у когось є можливість, якщо люди виконують різні задачі, у них є можливість, їх відпускають жити в нормальних умовах, це не значить, що ці люди не роблять нічого важливого. Але у цих людей є запит на повагу, і він буде надалі, і він буде тільки більше загострюватися. Тому нам треба тут поважати, як мінімум, один одного. Це стосується і розмов, і дискусій. І я не зачепив ще тему тригерів. Таке можна зустріти часто на парковках, таке можна зустріти дуже часто в якихось побутових речах, в чергах в магазин. У мене було кілька гострих дискусій, І кілька конфліктів, наприклад, в моєму під'їзді, де я живу, з цивільними. Бо у мене є запит, крім безпеки моєї родини, запит на ту ж саму повагу. Це стосується того, що, наприклад, коли я їду забирати дитину ввечері, о сьомій вечора я вмикаю освітлення в під'їзді, а коли я о пів на восьму вечора повертаюся з дитиною, це світло вимикають. Ну, от свідомо вимикають, в силу неосвіченості якоїсь, в силу жлобізма, в силу не знаю чого там ще, але от просто вимикають. І ти робиш зауваження людям раз, дуже тактовно, два, три, потім це продовжується, ти робиш агресивніше зауваження, і потім, коли ти хамиш, тобі говорять, що ти неадекватний. Таке теж буває дуже часто. І починають цькувати твою родину. Ну, наприклад, як наприклад. А потім ще й застосовують аргументи, що а який ти військовий, якщо ти не в окопі? Ну, не в окопі мається на увазі двадцять чотири на сім. І дуже часто можна чути ці претензії російською мовою. І відбувається ментальний злам, бо за кількасот метрів до дискусії і конфлікту біля під'їзду, наприклад, я можу бути на новій пошті, де мені поступаються чергою, я отримую обслуговування і я бачу цю повагу. І деякі люди дарують нам зарядні станції, тому що наша згоріла прямо на позиціях. Я з цією зарядною станцією прямо з позиції приїжджаю додому і зустрічаю неповагу на рівні того, що да хто ти такий і чо ти не в окопі, наприклад. І для багатьох військових, як би це не звучало, тригером є іще і питання мови. Коли ти говориш українською мовою, тобі відповідають російською в історич-, в істеричній манері. До чого я це все говорив? Не для того, щоб просто поплакатися, а для того, щоб донести одну дуже просту думку. Запорізька область залишається в трійці, най-, е, в трійці областей, в яких найбільша кількість території окупована. Наприклад, для вашого розуміння, знаєте, який відсоток Донецької області окупований? Майже шістдесят один. Знаєте, який відсоток Запорізької області окупований? сімдесят три. Більше тільки Херсонщина, там на два відсотки всього більше, сімдесят п'ять. І Луганщина, там зрозуміло, дев'яносто п'ять. Але те, коли намагається хтось звинуватити військового в тому, що а чо це ти не в окопі, який ти воєнний, якщо ти без форми, чо ти тут ходиш, це свідчить про те, що люди не зовсім розуміють, що ті ж самі сили протиповітряної оборони, в них теж служать військові, і навряд чи вони на першій лінії живуть в окопах або на спостережних пунктах. Слава і честь, звичайно ж, піхоті, тому що на них тримається вся ця війна, але крім піхоти є іще і штурмові підрозділи, є іще і артилерія, є люди, які запускають хаймарси чи ракети, є авіатори літаків, є люди в силах безпілотних систем, які працюють на літаках дальньої розвідки, і ще багато хто є, хто бере безпосередню участь в бойових діях.
І хто не сидить в землянках на четвертий рік війни вже. Тому що є така можливість і є певний запит. Запит на комфорт, запит на справедливість і запит на повагу. А повертаючись до теми, чому іноді дискусії можуть бути агресивними, невже ви хочете, щоб військові були настільки неагресивними, ходили були схожими на рожевих поні? Бо мені здається, що рожеві поні не здатні вбивати своїх ворогів. Не ліквідовувати, не знищувати, а саме вбивати. Бо чомусь багато кому хочеться, щоб військових було дуже багато, і вони всі були чисті, охайні і висококультурні. Але чомусь ті ж самі цивільні люди не горять бігти і долучатися до лав Сил оборони України, хоч в П П О, хоч в якісь інші підрозділи. Натомість вимагають до себе якоїсь певної поваги, але поваги і справедливості в першу чергу потребують військові, які зберігають свою агресію дуже часто, виключно для того, щоб вижити на лінії фронту. Подумайте про це і старайтеся спілкуватися бодай з якоюсь дрібкою поваги. Напишіть свої думки, будь ласка, в коментарях і дякую вам за підтримку мого каналу.
Насправді у цього відео є друга частина, але я записав її виключно для патронів і спонсорів мого каналу в подяку.